Вітаю всіх, як енергія аркану помірність будуть впливати на нас сьогодні, чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні від впливу наших думок буде залежати вміння тримати баланс, а вміння балансувати, не занурюючись у лабіринти пам'яті, це основна суть проявлення енергії цього дня. Варто е, знаходитися тут і зараз і вирішувати поточні питання. Помірність – це девіз сьогоднішнього дня. У всьому, що стосується фінансів і розподілу часу, планування, вміння витрачати і накопичувати енергію. А саме важливо – ураховувати ситуації, що будуть складатися. Вміння вислухати інших людей, піти на компроміс і при цьому ураховувати особисті інтереси. Питання самозбереження, збереження традиції, розширення кругозору, активність як розуму, так і тіла будуть актуальними. Гарний час, щоб приділити увагу сфері своєї діяльності і підприємництва та спілкуванню. Вогняним знакам гороскопу, овнам, левам і стрільцям варто бути більш стриманими, не втрачати самоконтроль у конфліктних ситуаціях. Потрібно проявляти гнучкість і шукати компроміси. Але не забувайте, що у вас вистачить енергії і сили, щоб отримати практичну користь з будь-яких починань. Важливо урівноважити обставини і своєчасно пристосовуватися до ситуацій, у яких вам доведеться знаходитися. Всім, хто за кермом, особлива увага. Для водних знаків гороскопу важливо утримуватися у певних рамках і межах. Робити все поступово, по своєму плану, проявіть терпіння, обережність, розумно витрачайте свої сили і фінанси. Гарний час навести лад у справах, навести порядок у домі, на роботі. При прийнятті рішень ураховуйте різні боки ситуації і різні думки. Всім, хто за кермом, також особлива увага. Для повітряних знаків день суттєвих змін не несе. Вам час е, варто приділити повсякденним справам, підвищенню кваліфікації, навчатись чомусь новому. Благосприятливою буде співпраця з різними людьми. На всі ситуації, що сьогодні будуть виникати, реагуйте швидко і своєчасно. Для земних знаків гороскопу, таких як е, тільці, діви і козироги, все стабільно. Дотримуйтеся субординації і будьте чемними. Займатися варто повсякденними справами, закінчити раніше розпочаті справи. Взагалі робота і повсякденні справи будуть займати майже весь ваш час. Будьте економні до своїх ресурсів і фінансів, проявляйте стриманість, не порушуйте чужі межі і кордони і не дозволяйте іншим порушувати ваші межі і кордони. І загальна рекомендація на сьогодні для всіх. У кожного є свої бажання, потреби, думки, мрії. І от сьогодні своє «хочу» варто співпоставити зі своїми можливостями, потребами і того, що у вас є для реалізації.
ну, щоб реалізувати оте ваше хочу. Уникайте агресивності, конфліктів, не ігноруйте повітряні тривоги, будьте обережними і обачними у всьому. А я бажаю всім, зберігайте свій душевний спокій, миру вам і гарного дня!